А як вам така новинка? Це телескопічні фідера від торгової марки Mifine. Вони йдуть триста дев'яносто, триста шістдесят і триста тридцять сантиметрів. Показую. Тест у всіх іде до ста сорока грамів. Дуже гарний тест, підходить для важких умов якихось, щоб рибачити. В комплекті йде дві вершинки з різним тестом. Отакий от класний захист всіх кілець. В основному такі зараз беруть комусь на подарунки. Вони класно, стильно виглядають. Плюс вони не самі бюджетні, плюс якість у них відмінна. Матеріал карбон. Рукоятка йде тут із корка. Котушкотримач звичайний. Вага, от, наприклад, три тридцять буде всього-навсього двісті сімдесят п'ять грамів. Вся інформація тут, в принципі, вказана на самій вудці. Стрій швидкий, класні фідера. Плюс те, що в складеному вигляді вони всього-навсього сімдесят п'ять сантиметрів. Контакти для замовлення в шапці профілю або пишіть нам особисті повідомлення.